Неділя, вихідний, приїхав на свій точок дати підживлення бджілкам в зиму, трошки простимулювати матку, <clears throat> тому що це, я розумію, ройки. Три роки назад у мене тут були бджіли, але після ковіда я, ну, захворів ковідом, не встиг проїхати, дати підживлення, відроб... ем, зробити профілактику від кліща варуа. Приїхав, і вулики пусті були. Було у мене три вулика. Це Рут, двісті тридцята рамка. І так в мене е, ну, чи не було натхнення, чи не було сил, а напевно я просто не хотів, будемо чесним. <clears throat> І через три роки я проїжджав тут недалеко, думаю, зайду, подивлюся, що мої вулики поїхали десь чи, чи на місці. Приходжу, а тут три вулика дають знать про себе, є життя. І вибрав час, трохи вихідні, передивився, звісно, все дуже в плачевному состоянии. Рамки, понятно, що були всі вже старі, вони там щось чистили, щось відчищали. Вулики не дуже, <clears throat> вулики дерев'яні, попропадали. Я взяв три вулика, два, два вулика більш-менш, обробив їх знутрі, пофарбував знаружи і привіз, при, приїхав і пересадив їх. А одна сім'я була, ну, дуже слабенька. <clears throat> І вони якось перейшли в надставку, там була надставка. Я мав шестирамочний нуклеус і до нього надставку. Тоже на шість рамок. Ні, п'ятирамочний. І на п'ять рамок нуклеус. Надставку. І на той надставки я типу зробив маленьке гніздо їм. Була рамочка з медом, була рамочка з пергою. І такі і суш, можна сказати. Вони трошки їх почистили, бачу, що матка там засіяла. І привіз, поставив їм, так як вони маленькі, дав їм два літра сиропа. Над цим більшим дав по п'ять літрів.
Ну, хочу подивитися, що воно буде. Поставив полоску від кліща, але проблема в тому, що тут дуже атакують їх шершні. Я вже поставив ловушку, вон ловушка повна, але все рівно вони їх <clears throat> пресують. Це мій самий перший вулик. Він вже пропав, згнив, його немає смисла реставрувати. Піде на топку. І магазин, наверное, тоже полностью придется поменять. Я вообще хочу спробовать, може, якийсь П П, П П С, П П П, Б Б П. Ну, пчоли делают облет, і шершень їх атакує. Ну, таке маленьке відео, там чотири хвилинки. Попробую, може, щось і вийде з цього. А взагалі треба міняти локацію. То, що приїхав ночі, хотів, якби <clears throat> в магазині, магазин був повністю забитий медом. Думаю, відставлю його, перекрию їм доступ туди. Зроблю маленький вихід, щоб вони виходили. Приїхав ночі, відкриваю, там повно пчол. Думаю, ну ладно. Вже була ніч, з телефоном, фонарик. І чую, хтось рьохкає. І я поняв, що тут ходять кабани. І кабасик, мабуть, був десь в метрах десяти від мене. А ви розуміли, тут трошки склон такий. То за десять метрів чи за десять секунд я вже був внизу біля машини, сидів в машині. І зрозумів, що ночі краще сюди не їздити, бо можна і не повернутися. В худшому случаї. А тут зв'язку немає, то навіть нікому не позвониш. Ну, так вони, <clears throat> я думаю, сироп будуть брати. Може, щось у них і получится. Я сократив вулики на сім рамок. Цей, що ближче стоїть, номер три, чи який він там. Ем, в нього буде в нього шість рамок, але не можу їм підставити нічого. Ні суші, бо не маю, і не вощини, бо вже не, не час, вони її не потягнуть. <clears throat> Ну, щось, щось побачимо. Думаю, може, їм хватить цього об'єму. Я в Португалії тут зима не дуже холодна, вони літають і в січні, і в лютому, і в грудні. В грудні взагалі носять пилок. У мене є записи в блокноті, коли я працював тут на одній фабриці на С Т І. І там стояли в мене бджоли. А два вулика, я тільки починав. Та я записував і ходив, дивився, дивлюся, носять пилок. Глянув десяте жовтня. Цікаво. Але <clears throat> в грудні тут починає цвісти мімоза, жовта акація. І вони дуже цим забивають собі рамки. І потім нічого не можуть зробити з цим пилком, але ж жадібність бджоли, вона <clears throat> безмежна. Я думаю, може, треба якось буде поставити їм збирачі, але бачу, що треба піднімати вулики, щоб їх ставити, бо дуже низько в мене. Воно попросідало, все, ніхто не дивився, прийдеться трошки позайматися. Але теж тут маю тільки один день вихідний. Ну, думаю, що до весни примарафечу або перевезу. Є знайомі, які запропонували нове місце, там навіть і дорога рівніша туди їхати. На п'ять кілометрів далі, але рівніша дорога. Так от, таке відео, може, щось получиться. Все, всім гарного дня. До зв'язку.